Привіт! Ну що, кабачата такі молодюсінькі, такі малесенькі, а ще є. І сьогодні я взяла один кабачок і тоненько нарізала його оцим ножем, зовсім-зовсім тоненько. Дивіться, які слайси вийшли. Присолила, вони стали ще такі більш м'які. І зараз скуштую, солоновато, тому, значить, змию цю сіль і просто без олії обсмажу на гріль сковорідці. Просто на сухій сковорідці ось серветочка промокнула, і ось такі тонесенькі-тонесенькі нежирні слайси у нас виходять. Ви можете туди-сюди малюнок зробити, це вже ви як бажаєте. Ніякої олії тут у мене немає. Це в мене просто такі шматочки, я ж не буду їх викидати, тому я їх підсмажую. Так. Кабачки вже трішки охололи. Тепер я буду брати помідорчика трішки і чи брі, чи камамбер. У мене камамбер отакий є. Значить, я його зараз почищу і невеликі шматочки наріжу. Ох, і заклеїли. Ще половинку. Яка красота, яка красота. Так, значить, це треба так поміряти, щоб у нас які кусочки у нас будуть. Так, зараз навпіл. Угу. І от так розріжу, щоб не дуже, вам видно, щоб не дуже вибивало. Отак. І такі палички нарізаю. Ну, це коротеньке до рота. До рота. Як смачно. І помідорчик на 4. Помідорчик, сирочок. Завертаємо. Отакий рол. І складаємо на тарілочку, яку можна засовувати в мікрохвильовку або в духовку. Ну, я сьогодні я роблю експрес-метод, тому мікрохвильовка. І завертаю швиденько всі ці роли. Угу. Що, дивіться, пів сирка пішло, це ще буде на сніданок на завтра. І така тарілочка такої закуски готова. І зараз я відправляю це в мікрохвильовку. Ну, самий високий у вас такий там рівень 5-7 хвилин. Так, ну що, готове. Можете навіть менше, на 5 хвилин ставити. І тепер беру цей рол, а він трішки, бачите, як близенько потекло. І тут сирочок цей. Ой, як гарно пахне. Подиви, яка краса.
Смачно. Воно, як трішечки охолоне, сир трішки схватиться, але все одно буде ще м'якенький. І дуже смачно. За те, що я вам казала. Просто смакота, так ніжно, смачно. Так що, будь ласка, якщо бажаєте, обов'язково приготуйте оцю закусочку. Я вам скажу, що можна і звичайний моцарелу покласти, теж буде смачно. Навіть твердий сир можна покласти. Звичайно, що якщо цей кабачок запанірувати в паніровці, підсмажити во фритюрі, то буде ще смачніше. Але це все довше, це все не так корисно, а так суха сковорідка, кабачок, і ви бачили що. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, діліться рецептами, присилайте свої рецепти і пригощайтесь. Дуже смачно!